Російські окупанти не припиняють ведення вогню по позиціям Збройних сил України. За добу зафіксовано сорок один обстріл сил АТО, а саме на Маріупольському двадцять п'ять, Донецькому п'ятнадцять та один на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем ворог обстріляв позиції під Мар'їнкою, Красногорівкою, Новотроїцьким, Таранчуком та Талаківкою, а з зенітної установки поруч Березового. О двадцять другій годині з південно-західної околиць тимчасово окупованого Докучаєвська супротивник вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів в напрямку наших укріплень неподалік Новотроїцького та Березового. По мирних кварталах Красногорівки лупив танк. На Донецькому напрямку з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем російські окупанти вели вогонь по опорних пунктах поруч з Новотроїцьким, Авдіївкою, Новгородським та Зайцевим. Під Луганським, окрім того, до обстрілів ворог долучив озброєння бойової машини піхоти та важкі міномети. Там же активно діяли ворожі снайпери. На Луганщині супротивник намагався поцілити з гранатометів по наших позиціях в районі Новозванівки.